Всім любителям чизкейку пропоную цей прекрасний пиріг з пісочного тіста і ніжної сирної начинки. Це чудове шоколадно-молочне поєднання не залишить байдужим нікого. Я вас в цьому запевняю, тож підписуйтесь на канал і готуємо разом. Для нашої пісочної основи необхідно перетерти борошно з вершковим маслом до дрібної крихти. Для цього спочатку натріть холодне масло на терку за допомогою борошна, щоб не прилипало, це дуже зручно робити. Ну а далі гарненько ретельно перетерти руками. Тепер необхідно додати сіль, цукор, розпушувач і какао. Всі грамовки я залишу в описі під відео. Щоб не було грудочок, какао краще перетерти через сито. Тепер додайте ваніль або ванільний цукор і яйце. Долити молока і гарно замісити тісто. Воно міситься дуже просто і швидко. Готове тісто розділити на дві частини. Одну приблизно 1/3 і друга 2/3 від загальної кількості. Загорнути в целофан і покласти в холодильник. Хвилин десь на 30-40. А в цей час зробимо начинку з сиру. Необхідно перебити блендером сир до кремоподібної консистенції, поступово додаючи інші інгредієнти. До сиру додаємо цукор, яйця, також ванільний цукор і кукурудзяний крохмаль або картопляний, який вже там у вас є.
Ще додайте зовсім трошки солі для балансу смаку і м'яке-м'яке вершкове масло. Все гарно перебити, і крем або начинка готові. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк і напишіть коментар. Це дуже важливо для рейтингу мого каналу. Дякую. Тепер більшу частину тіста беремо і руками розминаємо і розтягуємо по формі і робимо такі собі бортики висотою 1,5-2 см. Тісто має бути однакової товщини по всій формі. Тепер викладаємо нашу сирну начинку і рівномірно розподіляємо по всій поверхні тіста. Другий менший шматочок тіста поверх начинки натріть на терці. В цей час вже нагріта духовка до 200 градусів. Випікати 40-50 хвилин в залежності від вашої духовки. Після того, як дістанете пиріг з духовки, залиште його у формі до повного вистигання. З форми він дістається дуже легко, він просто випадає, але якщо ви боїтеся, то краще робіть у роз'ємній круглій формі діаметром приблизно 20-22 см. Цей ніжний пиріг краще подавати до кави або чаю, або також можна його їсти з фруктами. Готується швидко, легко, просто, тому всім рекомендую. А також всім дякую за перегляд і до наступної зустрічі!